Дивися, ти задав про Київ. Ми цю тему виносили. The Economist визнали Київ, там вони проводили рейтинг різних столиць світу, і він потрапив в десятку, ну там в кінці десятку найгірших столиць світу за якістю життя. На першому місці місто Відень. А місто, де хто був, той знає, що там дуже багато справді місто робить для населення. Наприклад, вода, яку можна пити з крану, для прикладу, вона прямо з Альп, і де вони дуже пишаються цим. Там вони навіть безкоштовно роздають воду в таку спекотну погоду, як зараз в Києві.
Ну, я думаю, що дуже багато київлян, які теж п'ють воду з крана, я тобі хочу сказати.
<laughs> Да. <laughs> Можливо.
Але це не можна робити, так.
Да, там, де місто, де ремонтуються фасади будинків і так далі. Тобто, чому Відень отримав це місце, я не здивований. Да? Скажи мені, будь ласка, що у нас не так? <laughs>
Що у нас не так?
Що нас навіть випередив, якщо я не помиляюсь, нас там випередило місто чи Каракас, ну тобто дуже багато міст нас випередило.
Ну, Слухай, ну ми там, де Бангладеш, де Зімбабве, де, де Сирія, розумієте?
<laughs> Да, от да. Ми там, де ми. Да, от я про це.
Ну, це просто жах, розумієте?
Скажи мені, як ми от опинились? І я бачив деякі люди, ну, відмазувачі цієї ситуації, да?
Угу. Та я думаю, що це боти, які можуть відмазати мера.
Ні, ні, ну, дехто говорив: ой, а у нас же ж війна, і тому це неправильно. У Києва були кращі рейтинги до цього, ну насправді не дуже то краще вони були рейтинги, навіть і до війни.
Ні, ну давай говорити відверто. Війна у нас 2 роки, а мир у нас 10 років.
Так,
Ну, різницю відчувати, де 10 і де 2. Ну, так.
от що ти скажеш про цей рейтинг і, ну,
Дивіться. Дивіться, ну, по-перше, хочу, щоб люди зрозуміли, там було, це дослідження було, ну, були взяти декілька, так скажемо, напрямків. Да? Ну, це стабільність, це здравоохранення, це освіта, культура, інфраструктура.
так, довкілля? Так.
Да? Ну, якщо починати, давайте почнемо спочатку. Там, да? Стабільність. Да, дійсно, у нас стабільна все у нього. Ну, що це так? Ну, це так. Тому що ми можемо сказати? Що да, дійсно у нас стабільно вже 10 років. 10 років у нас от така ситуація відбувається. Да? Давайте говорити зараз про освіту. Давайте, слухайте, у нас в Києві 400 шкіл і 300 дитсадочків. Ви подивіться, скільки було побудовано за це 10 років.
10 років.
Ви знаєте скільки? А я вам скажу. Було побудовано 1.5, тобто полтора школи в рік.
За 10 років.
А потрібно, да, а потрібно, ну, кожного року. Якщо брати кожного року, скільки потрібно було нам побудувати. А Потрібно будувати 10, наприклад, там, шкіл, розумієте? І 10 садочків. А сьогодні що відбувається місто? Ви подивіться, будується дуже велика кількість багатоквартирних домів, будинків, і не будується, на жаль, ні шкіли, ні дитячі садочки.
Будинків, так.
Послухайте, ну як так може бути? Ви подивитесь, будь ласка, якщо подивитися наші лікарні. Сьогодні в лікарнях нема у нас лікарів. Щоб ви зрозуміли, сьогодні там лікарі, там, наприклад, там дають, там, да, беремо, там, наприклад, там 40 повинно бути 50 людей, там, 50 лікарів, а у нас тільки там 30.
Да. Да. Ні, є деякі лікарі, до яких взагалі дуже складно потрапити за деякими категоріями хвороб.
Слухай, ну тому що дуже, дуже, дуже велика кількість, дуже велика кількість.
Їх немає.
Щоб сьогодні попасти, наприклад, в дитсадочок, в групі сьогодні розраховано більше 40 діточок. Більше 40 сьогодні. Любий клас приходиш або в школу, або в дитсадочок, щоб ти зрозумів, якщо це державний, більше 40, а норма 25. Така ж ситуація в лікарнях. Ти приходиш, нема лікарів.
Так.
Чому? А тому що ніхто не хоче, типу, мол, як сказати, грошей нема, і ми не можемо взяти. Подивишся, медсестри, як буде.
А, медсестри.
Медсестри. Це ж сама ситуація. Нема сьогодні, не вистачає. Повинно бути 70 медсестр на 10 тисяч людей. Ми сьогодні маємо на 10 тисяч громадян, ну, київлян, сьогодні ми маємо 50 людей. Також, якщо лікарі брати, на 10 тисяч лікарів повинно бути 50 людей, а ми маємо 30 людей. Будь ласка, тобто нічого не будується, нічого не відбувається. По здравоохраненню, що у нас? Хрестик можемо ставити. Далі давай говорити, що ми сьогодні маємо по інфраструктурі. Сьогодні ми маємо 136 мостів та доріг в Києві.
Так.
Да. Хай Віталій Володимирович розповість, скільки він побудував мостів. Скільки? Ну, за 10 років ми сьогодні маємо 30%, щоб ви зрозуміли аварійну ситуацію по метро.
Два. Мости. Да.
А по мостам ми маємо взагалі, щоб ви зрозуміли, 50% аварійному стані, якщо не більше. Будь ласка, це говорить про те, що 10 років мер не займається містом. 10 років мер займається самопіаром. Він себе піарить, він Закохався в собі, і він вважає, що він президент нашої країни. Наступний. Він місцем не може розібратися, йому можна довірити, є довір'я всієї країни нашої.
Так.
От, будь ласка, сьогодні потрібно говорити, які ми маємо проблеми. Сьогодні ми маємо, що в інших країнах у кацапів будується метро, у нас за 10 років ні одного метро не побудовано.
Під санкціями будуються
Про що ми говоримо? От люди, от про що можна говорити? Ми ще взяли, закрили 6 станцій метро, тому що вони в аварійному стані. О, послухай, дивись, що дуже зрозуміло. Ми з вами розуміємо, що сьогодні виконується бюджет. Якщо у нас в 2022-2023 році було 67 мільярдів гривень, бюджет нашого міста, то ми сьогодні в цьому році у нас сьогодні вже є 83, але прогноз на 85.
міста.
Тобто, ще додатково, щоб ти зрозумів, буде грошей. 85 мільярдів гривень. 27% за ці 10 років витрачається на інфраструктурні проекти. Тобто за 10 років Кличко потратив на інфраструктуру 7 мільярдів доларів.
Ну, це нібито нормальна цифра.
На інфраструктуру. Він отримав тільки на інфраструктуру 7 мільярдів доларів.
Тільки на інфраструктуру.
Що побудовано? Покажіть мені, будь ласка. Парк Наталька. Ну, послухай, скільки раз потрібно про це Натальку говорити? Ну, і що, який парк? Ну, розповідайте, покажіть нам, будь ласка, що ви побудували. Ні, ну це дуже гарно.
Скажуть, міст Кличка, так званий
Послухай, це дуже гарно, коли є можливості і ти там мільярд гривень віддаєш на ЗСУ, ну, з 85 мільярдів гривень. Ну, це ти робиш добру справу, але потрібно реально думати про наших людей. Реально потрібно думати, реально потрібно, чому в Європі ти не можеш побудувати там багатоповерховий будинок, якщо ти не, у тебе в проєкті не буде дитсадочка, наприклад.
будинок. Наприклад, у Відні. Ти її так не побудуєш.
Да, або там якісь спортплощадки.
Не побудуєш.
Чому там так все регламентовано, а у нас такого немає? Розумієш? Людина 10 років просто, вибачаюсь, сам нам на голову і розповідає, що все це добре, це де дощ йде, все ви не хвилюйтесь, все у нас гаразд, все у нас буде добре. Як буде добре, коли у всьому світу будується метро, а у нас метро закривається? Ну що це таке? І якісь вообще люди такі З великим сумнівом, до кого я ставлюсь, вони взагалі почали будувати метро, отримати мільярдні контракти. Ну як так це можна? Розумієте? Тому, послухайте, я не здивований від такого
Рейтингу.
рейтингу від Кличко. І ні до чого здесь війна, не треба розповідати. Ми бачимо, що у нас, подякуючи нашому президенту, патріоти є, і ну, давай говорити відверто. У нас дійсно непогано закрит небо, і ми бачимо, що ну, говорити про те, що у нас знищили наше місто, там, знаєш, там, кожного дня попадання, там, ну, ми цього не бачимо.
Ну, над Києвом так.
Тому говорити відверто, що зараз це із-за того, що у нас війна, ну, це просто плевок нам в обличчя.
Блюзнірство.
Да.
До речі, от Діма Михайленко пише, що щойно російські військові злочинці завдали ракетного удару по дев'ятиповерховому будинку в Дніпрі. Зруйновано кілька квартир, є поранені. Ну, оце навіть до того, що Дніпро або Харків набагато ближче постійно знаходяться, або Одеса.
Ну, да, будь ласка, давайте говорити про Харків. Да? Ну, щоб ви зрозуміли, Харків до початку війни був найкрутіше вообще місто.
Да, так і є.
Та чому можна було, щоб Кернес, якого я ненавидів, да, а це людина зміг побудувати місто нормально. А Київ не можна це робити. Ми центральне місто Європи. А чому? А тому що сьогодні 10 гривень із 100, які отримають бюджет, вони сразу ворують. І ми сьогодні говоримо з вами про якісь ДБР, про якісь НАБУ, і вони чомусь приїжджають до мене про якісь зливи розповідають. Ви йдіть, вон, будь ласка, займітеся сьогодні нашим містом, займітеся нашим мером. Чому досі я за 10 років щось не побачив ні одної кримінальної справи, щоб там можна було хтось був за гратами? Зато у меня можуть быстро обшуки провести.